Алоха, друзі! Гейм 7 на зв'язку. В Національній баскетбольній асоціації вночі було 4 матчі, які ми з вами зараз розглянемо. Але спершу не полініться, будь ласка, протисніть лайк під цим відео та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, адже це дуже важливо для просування та розвитку. Ну а тепер сідайте зручніше і вриваємось до самих матчів. Дуже інтригуючий Новий Орлеан без Інгрема та Зайона приймають на вигляд одну з найкращих команд ліги Dallas Mavericks, які також мають свої кадрові втрати, не грає сьогодні Тім Хардовей Джуніор. І починає Новий Орлеан на порядок активніше, добре рухають м'яч, дуже крута командна робота у них сьогодні. На майданчик виходило 9 гравців, 8 з яких набрали 10 та більше очок. На початку дуже гарячий Альварадо, непогано розганяє швидкі відриви. Валанчунас йому допомагає, у них по 13 очок у кожного. Лука ДОНЧІЧ відповідає у Далласа. Новий Орлеан сьогодні щільно, класно проти нього грає, але не в цьому епізоді Лука. Прекрасний момент, Макколум, хороший дриблінг, як відповідає добре Сі Джей. Лука, як завжди, не тільки сам забивав, а й для партнерів класно створював. Хороша передача на Фіні Сміта. І ось тут, подивіться, навіть сидячи, Вуда знаходить. У Дончича 37 очок, 11 підбирань, 7 передач, але взагалі нічого він не влучає сьогодні з дальньої дистанції, 2 із 13 триочкових. Даллас, маючи мінус 16, збираються у свій ривок. Вуд забиває трьоху, 23 очки у нього сьогодні, плюс 6 підбирань, черговий корисний матч. Ну і майже впритул наблизився Даллас до Нового Орлеану. Дінвіді також поливає здалеку, у нього 24 поінти, плюс 5 асистів. Лука! Ейрболить, вітряно сьогодні в Луїзіані. А ось хто взагалі не хибив, так це ось цей хлопець, Трей Мерфі третій, 22 поінти, 5 підбирань, 8 з 8 з гри, 4 з 4 триочкові, хороший прохід від нього. Лука ДОНЧІЧ розуміє, що треба чіплятись, і він чіпляється, добре працює проти Лері Ненса. Ще один розмін, трьоха дальня, заходить. І знову ДОНЧІЧ проти Хейса, ще одна трьоха, ну майже. А от Новий Орлеан натомість майже все сьогодні влучають, 58% з гри, 44% з периметру, роблять 25 асистів на команду, але все одно маємо клатч у четвертій чверті, знову Мерфі забиває за дуги, плюс 2 для пеліканів, Сі Джей, хороша передача на Ненса. Лука, треба трьошка, ні, він лізить у фарбу, забиває з фарби, але мало часу вже залишається. Порушують правила, Грем забиває лише один штрафний, Лука на перемогу! Ні, не забиває. Третя перемога для Нового Орлеану, Даллас наразі йдуть 1-2. Їдемо далі. У столиці США Візардс приймають Пістонс. Бредлі Біл сьогодні на обмежених хвилинах через відновлення після травми. На майданчику він проведе сьогодні лише 22 хвилини, але гарячий на старті Крістапс Порзінгіс. У стартовому складі Пістонс немає жодного гравця вище 2.06, тому Крістапс при своїх 2.21 почуває себе тут максимально комфортно. Влучає свої кидки майже без супротиву, і у нього сьогодні 20 очок плюс 7 підбирань. У Детройта непогано відповідає Богданович. Класна трьоха з кута, у нього 25 поінтів, 3 підбирання. Айві, хороший прохід. Новачок непогано виглядає на старті цього сезону. Ну а за відсутності Біла на себе гру бере Кайл Кузма. Ще один швидкий прорив від нього. Хороший alley-oop. 25 на його рахунку, плюс 6 підбирань. Бартон також йому допомагає з дальньої дистанції, непогано сьогодні атакує. У Бартона 16 очок плюс 4 асисти. Ну а третя чверть стала переломною в цьому матчі. Візардс її відкривають з ривка 16-5. Встановлюють для себе досить комфортну перевагу. І у транзиції Монте Моріс ось цією трьохою робить плюс 17 для своєї команди. Детройт же намагався повернутись, але ближче ніж на 8 очок вони так і не наблизились. Тим паче у четвертій чверті Бредлі Біл хороший and one і знову розриває класну дистанцію із захисником. І ще один and one завалює. Дожимає в одне обличчя. У Бредлі Біла сьогодні легенькі 13 очок плюс 6 асистів за 22 хвилини. Таким чином Вашингтон виграє третій з перших чотирьох матчів регулярного чемпіонату. А ми рухаємось далі. Оклахома вдома зустрічається із Кліпперс. У Тандер немає сьогодні Джоша Гіді через пошкодження. LA взагалі сьогодні грають дуже укороченим складом. Немає двох найкращих гравців. Кавай на відновленні, Джордж захворів. Плюс ще один гравець стартової п'ятірки Маркус Моріс відсутній через якусь особисту поважну причину. Ну і Окла має цим користуватись і користуються. Тре Мен, хороша транзиція від нього. Шей Гілджес Олександр також у повному порядку із початку зустрічі. 30 очок на двох вони приносять команді за першу половину. За відсутності Джорджа та Кавая є Джон Волл, хороша транзиція від нього. Він нашкрябав сьогодні собі 12 поінтів плюс 4 асисти, майже нічого не влучив. Взагалі всі Кліпперс майже сьогодні нічого не влучили. Тандер стримують їх на реалізації з гри у 42%. І натомість знову Тре Мен вмикається, Шей бачить його у куті, хороша передача, бам! У мене 25 плюс 4 підбирання, 4 асисти, Шей ще один складнючий кидок заходить. У Гілджеса Олександра сьогодні черговий матч із 30 плюс очками, 33 на його рахунку, 5 підбирань, 8 асистів. Подивіться, який ривок у третій чверті робить Окла, 21-0. Ініціатором його став, звичайно ж, ось цей чувак Шей з логотипа закриває третю чверть. Ну і не дивлячись на те, що кидочок у Оклахоми також не дуже пішов, вони все одно виграли багато. Адже за рахунок перехоплень та підбирань елементарно мали на 27 володінь більше за Кліпперс. Ну і справжня драма розіграла сьогодні вночі у Фініксі. Санс приймали Голден Стейт. 7 технічних зауважень і одне видалення менш ніж за 6 хвилин ігрового часу. Давайте дивитись. Початок за Фініксом, ГСВ не можуть влучити відкриті кидки на старті. Дуже гарячий Букер дає 16 очок вже у першій половині. Ось якраз трьоха від нього заходить. Деандре Ейтон йому класно допомагає. 12 очок плюс 11 підбирань за першу половину. Букер, як круто же він зараз Дреймонда обікрав зверху у відриві. Фінікс Санс роблять ривок 13-0 і йдуть вперед, але Джордан Пул, ось хто відповідав зі сторони ГСВ. Подивіться, як танцює і розхитує. 14 очок в першій половині дає Джордан. Прекрасний дриблінг. Так, було схоже на подвійне ведення, але судді це не помітили. Знову Джордан проти колишнього тіммейта. Тримай в обличчя, від скла заходить. Серія класних моментів від Пула. І подивіться, який прикольний момент стався під час трансляції. Її коментували Кевін Харлан, Реджі Міллер та Кендас Паркер. Стефен Каррі на лінії, він ще цього сезону не хибив штрафні. Оу, sorry, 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 я не хотів, перепрошую.
Ні! Навіщо? Навіщо ти це сказав?
У нього просто було 22 з 22 до цього.
Навіщо?
Ха-ха,
Подивіться, подивіться на Стефена Каррі, він нас бачить! Подивіться на Стефа, він нас бачить! Ха-ха, він знав, про що ми тут говоримо.
Дуже класний епізод, в тому числі за це ми любимо NBA. Ну і по-своєму на критику реагує Стефен Каррі, одразу вмикається, хороша трьоха від нього заходить, ще один пік-н-рол з Дреймондом запускає, бам, забиває. Але Кріс Пол, подивіться, на досвіді підіймає Луні і як круто закриває першу половину. У третій чверті вже напруга була більш серйозна, Дреймонд зривається, отримає технарь. Керу це не подобається, він також свій отримає. І ось тут Букер і Клей почали trash talk в центрі майданчика. Щось вони там один одному доводили, отримали по технарю, Клея це не вразило, він щось ще там ляпнув арбітру. Той, не думаючи, дає Томпсону другий технар і видаляє його. Це перше видалення в кар'єрі Клея. Ось це так розізлили Томпсона. Ну і поки ось цей весь хаос створився, треба відмітити, що Санс грали добре. Девін Букер, черговий прекрасний матч, 34 очки, 7 асистів, 3 перехоплення. Плюс 19 вже було у Санс перед четвертою чвертю. ГСВ ще намагались дістати цей поєдинок, але все марно, близько вони так і не наблизились. Тим паче, коли Девін Букер забиває навіть ось такі речі. Таким чином, Фінікс виграють третій зі своїх перших чотирьох поєдинків, а ГСВ йдуть 2-2. Ну і давайте послухаємо, що після цього поєдинку сказав Девін Букер.
Гей, Бук, що можеш сказати про Клея Томпсона та вашу сьогоднішню сварку? Мужик, якщо чесно, я обожнюю Клея Томпсона і обожнював його із самого початку, ще з драфту. Більше за те, я хотів бути схожим на Клея Томпсона, але це не звільняє нас від конкуренції, і під час змагання можуть бути суперечки, це нормально. Тож у мене немає з ним ніяких проблем, я великий шанувальник Клея і його змагального духу. Якось так. Ну що ж, друзі, на цьому у мене на сьогодні все. Турнірна таблиця на вашому екрані. Бережіть себе та своїх близьких, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!